На Миколаївщині на дворічну дівчинку впав великий телевізор більше метра в діагоналі. Поки мати відлучилася в магазин, а батько був в іншій кімнаті, дитина перекинула на себе важку техніку. Почувши гуркіт, чоловік заскочив у залу, але донька вже непритомно лежала на підлозі. Для порятунку знадобилась навіть санавіація, розповідає Лілія Родіна.
Дитину терміново госпіталізували до реанімації Баштанської районної лікарні, однак оскільки у закладі немає нейрохірурга, того ж дня дівчинку перевезли санавіацію до Миколаївської обласної лікарні.
Медики кажуть, дівчинка надійшла в тяжкому стані, у неї забиття головного мозку. Але, наголошують, Віталінка народилася в сорочці. Телевізор якимось дивом лише зачепив дитину.
Телевизор явился э, предметом, который толкнул ребенка и немного придавил. Основной удар был, конечно, головой об пол. С высоты своего роста именно на затылочную область. Состояние средне-тяжелое, ребенок в сознании, адекватный.
Мама дівчинки розповідає, телевізор стояв на комоді упритул до стіни. Вони з чоловіком і подумати не могли, що той може впасти.
Я сама це не бачила происходящее, я виходила якраз в магазин. По носочки, наверное, в комод вона якраз лізла. Наверно, зачепилася там телевізора, ну, комод, наверное, мені кажется, шатнула комод. Вона буквально на минуту осталася одна, і то, наверное, менше. Це произошло.
У поліції кажуть, родина цілком порядна, утім відкрили кримінальне провадження за фактом зумисного завдання дитині тілесних ушкоджень.
Встановлюються всі обставини і у подальшому буде прийнято відповідне рішення щодо дій батьків і причетність їх до цієї події чи ні.
Наразі призначені експертизи, самі батьки говорять, тепер перевірять усе своє помешкання, аби в подальшому уникнути схожих ситуацій. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, Т С Н один плюс один.